Винахідники на тлі свого винаходу. Біоскоп, також відомий як біоскоп, такий некоректний переклад, був однією з найдавніших форм кінотехнологій, винайдених наприкінці дев'ятнадцятого століття. Слово біоскоп походить від грецьких слів «bios», що означає життя, та «skopein», що означає бачити, що точно описує суть його функцій. По суті, це був простий кінопроектор, який дозволяв людям дивитися рухомі зображення, що було формою раннього кінематографа. Біоскоп був винайдений німецьким інженером Максом Складановським у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році та представлений у Сполучених Штатах через рік. Машина була, по суті, чарівним ліхтарем, ну, про якому я розказав в одному з попередніх стрімів, який проєктував нерухомі зображення, але з кількома модифікаціями, що дозволяли проєктувати рухомі зображення. Вона складалася з двох взаємопов'язаних циліндрів, які виконували роль кінопроектора. Циліндри оберталися синхронно, створюючи безперервне рухоме зображення, яке проєктувалося на екран. Тобто це не була плівка послідовно. Перші покази біоскоп відбувалися в музичних залах, де люди платили невелику плату за перегляд коротких фільмів тривалістю від кількох секунд до кількох хвилин. Фільми зазвичай були в документальному стилі, що демонстрували повсякденне життя в різних куточках світу, але також були художні твори, створені спеціально для показу на біоскоп. Технологія швидко була прийнята глядачами, які були зачаровані рухомими зображеннями, які вони бачили. Біоскоп проклав шлях для розвитку більш просунутих форм кінотехнологій, включаючи впровадження звуку та кольору у світ кіно. Однак, незважаючи на свою популярність, біоскоп зрештою був замінений більш просунутими та ефективними технологіями кінопроекції, такими як кіноплівка та проектор. Ну, кіноплівка – це кіноплівка, як то кажуть. На завершення, біоскоп став важливим поворотним моментом історії кінотехнологій та кінематографа. Він познайомив світ концепції рухомих зображень та започаткував розвиток нової форми розваг, яка захопила уяву людей у всьому світі. Сьогодні спадщина біоскоп живе, оскільки ми продовжуємо насолоджуватися хвилюванням та захопленням від перегляду фільмів у кінотеатрах та вдома.